Доброго дня, друзі. Ми сьогодні на, знову на Сауті. Подібну квартиру, яку ми дивилися. Е, Ця квартира така, можна ідентично сказати, просто бо є проблеми з дренем. Зайшли ми акуратно, тут сходи у нас обігрівають навіть в коридорах. Це дуже рідко. Решітки на дверях. Ну і все, як недавно будинок в квартирі, які ми були. Так, все це виглядає. Вентиляція на горі. І якось отак от. От ми на Сауті зараз там, на тім самому об'єкті по інспекції. Тут була заткана ще вода, що не стікала. Розібрали підріб старий, але результат не дало нічого, тому що ззаду тріснуло коліно. І ось така ситуація. Бачите, тріснуло коліно. І все, тут трошки переробилося. І зараз будемо цього дрейна міняти. Так що зараз доробимо, потім доробимо огляд повністю квартири і покажемо. Друзі, закінчили ми роботу. Поставили підріб. Зараз ми все є. Все класно. Так, лазер, все супер. Мусор ми зараз заберемо за собою повністю. Вентилятор крутиться, бо трохи вже дуже гаряче. І от так от тут. Ванну відшліфують, помалюють, залишили дрейна, трими теж заложені. Так що все класно, все супер. Тут у нас велика вітальня, це можна сказати однокімнатна квартира. Не є двокімнатна. Це в нас кухня. От. Нову техніку поставив, все класно, все супер. Мойка. Підключено все. Все суперово. О, дишвошер. Тут все попідключали, все супер. Класно. Ну і от якось так, друзі. Так що пишіть, як вам квартира на Сауті. До речі, ця квартира продається за сто двадцять тисяч доларів. Можна сказати, ідентична, які ми були. Такого нічого. Домофон, коридор і вихід на стіни.
Більше нічого такого немає. Як вам, друзі, квартира? Пишіть коментарі, підписуйтесь, будуть ще нові відео. Так що, якось так. Всім гарного дня.